Як я добре поспав. Тепер мені під силу геть усе.
Maybe something sweet.
Хочеться чогось солоденького.
A perfect way to start the day.
Чудовий початок дня. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Swiped sweets.
Вкрадені ласощі.
Dear, oh, it's Miss Busybody's birthday, and I just don't know what to get her.
Як бути? Сьогодні у міс Клопотухи день народження, а я не знаю, що подарувати.
Children, isn't it time for a little break?
Діти, а ще не час для перерви?
Sorry, Uncle Milford.
Пробачте, дядечку, ми слухали музику.
We were just listening to music.
Oh, I have so much on my mind.
Ох, у мене повна голова думок.
Bessie's birthday gift.
Про подарунок до дня народження Бессі?
Oh, yes.
Так.
If you mess it up like you did last year, Bessie will never talk to you again.
Якщо ви все переплутаєте, як торік, вона з вами більше не розмовлятиме.
Oh, don't remind me.
О, не нагадуй.
Miss Busybody?
Міс Клопотухо, з днем народження.
Соняхи? О, ні. У мене алергія на соняхи.
Uncle!
Дядечку, дядечку.
Uncle!
Hello there, Stephanie.
А, привіт, Стефані.
Bessie gave you this book so you could find ideas for her presents.
Бессі передала вам книжку, щоб допомогти вибрати їй подарунок.
So let's get busy.
Давайте подивимося.
Oh, my, it's a really big book.
О, та книжка чималенька.
Too expensive.
Це задорого.
<gasps> Oh, too breakable.
А це легко б'ється.
<gasps> Oh, that's a wonderful idea.
Чудова ідея.
<laughs> Oh, but I'm too nervous to bake a cake.
Але я дуже хвилююся і не зможу спекти торт.
Oh, I'm in even more trouble than last year.
Ох, здається, минулого разу було простіше.
Don't worry, Uncle Milford. We'll take care of it.
Не бійтеся, дядечку, ми усе зробимо так, друзі.
Right, guys?
Hello. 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 Initializing event, collecting cooking data.
Розпочинаємо захід, пошук інформації.
<laughs> We'll have that cake ready in a jiffy.
Впораємося за мить.
Перший крок зроблено.
Cake baked.
Торт готовий.
Analysis undecorated.
Аналіз не прикрашений.
No!
Ні, відійдіть. Це мій торт. Не чіпайте, не чіпайте. Дивіться, а у мене є всі солодкі інгредієнти. Та-дам!
One major observation.
Одне важливе зауваження.
Needs whipped cream.
Потрібні збиті вершки. Точно. Стінджі, забери руки.
What are you doing with that?
Ти що з цим робиш?
That is mine.
Це моє. Ану віддай.
Give that to me. Using that. That away. Hey! Oh, now
Оце клас! Катапульта! Битва їжею! Ось тобі, тримай! Я дістану тебе, Зігі. Це я тебе дістану.
What's going on?
Що тут відбувається? Хтось у біді.
Oh dear. Oh,
Господи, о, Спартаку!
they've been eating too much
Привіт. Битва їжею, вони переїли цукру.
Definitely too much sugar.
Точно, переїли цукру.
Stop!
Стоп!
Food's for growing, not for throwing.
Їжа потрібна, щоб рости, а не кидатись нею.
Твоя правда, Спартаку, але поглянь, ми спекли чудовий торт для Бесі.
Oh, Miss Busybody will
О, тепер вона точно зі мною не розмовлятиме.
again.
Try it again, but
Спробуйте ще раз, тільки без метушні.
Я лише познімаю ці льодяники, раптом знадобляться.
save some for later, okay, Ziggy?
Залиш трохи на потім, Зігі, добре?
Добре.
Good luck.
Удачі!
Дякуємо, Спартаку.
But don't give up.
І не здавайтеся.
Добре.
Ladder!
Драбину.
Now we bake the cake.
А тепер спечемо торт. Так. Розгорну цукерку. Яка чудова річ. Смакує солоденько, та живіт болить всю ніч.
I'll put in some ingredients, but keep the rest for me.
Продуктів трохи в тортик, а решту всю собі.
I'm not just disobedient.
Я просто бережливий, не скнара далебі.
I'm careful, can't you see? It's a piece of cake.
Дуже легко буде тортик готувати. Коли щось не ясно, можна в книгу кулінарну заглядати і не лінуватись. Від рецепту краще нам не відступати. Вийде у нас дурниця. А якщо уважно книжку почитати, буде добрий торт. Треба торт спекти, що дуже любиш ти. Нарешті час настав нам торт спекти. Готувати – це наука. Інструментів повні руки. Кожна дрібочка приправ новий смак дає до страв. Дуже легко буде тортик готувати. Коли щось не ясно, можна в книгу кулінарну заглядати і не лінуватись. Від рецепту краще нам не відступати. Вийде у нас дурниця. А якщо уважно книжку почитати, буде добрий торт. Треба торт спекти, що дуже любиш ти. Нарешті час настав нам торт спекти. Треба торт спекти, що дуже любиш ти. Нарешті час настав, можна в книгу кулінарну заглядати.
Do the cooking by the
Торт!
A smell worth standing up.
Запах вартий того, щоб устати. Торт.
There's no cake here.
Але тут його немає, я вчора доїв.
Yesterday. It's a
О, прекрасний тортик чекає, коли ж його схрумають.
waiting for someone to take a bite. Maybe I should make a double trouble chocolate gooey yummy cake.
Мабуть, час спекти супер-пупер-гіпер шкідливого торта. Але ні, я просто вкраду їхній торт.
I'll just swipe their cake instead. Tastes better. Everybody knows that.
Крадене завжди смачніше, це всім відомо.
And I know how to get rid of that meddling Sportacus too.
А заразом позбудуся цього набридливого Спартака. Час когось надурити.
Disguise Too scary.
Надто страшний.
Oh. Too hairy.
Волохатий.
Ah, ho, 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 ho. Too merry.
Веселий.
Too
Чарівний.
A detective.
Детектив. Те, що треба.
I'll eat the cake.
Я з'їм торт і зроблю так, щоб усі думали, ніби це Спартакова робота.
Everybody think that Sportacus did it.
Ідеально.
Торт до дня народження Бесі готовий.
О, вона буде дуже рада.
Подзвоніть і здивуйте її. Так. Тоді вона прийде, і ми з'їмо тортик. Давайте, дзвоніть.
Зараз?
Так.
А якщо в неї на торти алергія?
Та немає у неї алергії. Дзвоніть. Ходімо, давайте.
Алло? Алло? Не відповідає.
Дядечку, треба набрати її номер.
Так, а вже ж. 516, та-та-та. Є.
Алло?
Алло, о, міс Клопотухо. Це Мілфорд, Мілфорд Добряк мер.
О, так.
Я тут подумав, може, ми з вами. Ну,
Далі.
якщо ви маєте час, ми могли б.
Я хочу вас запросити.
Куди б тобі хотілося, Стефані?
Ні, це ви їй скажіть.
Обожнюю соняхи.
О Боже, алло! Міс Клопотухо, я хочу вас запросити на миленький карниз.
На маленький сюрприз. Ні-ні-ні. Що? На миленький карниз?
Ні-ні-ні, ніяких карнизів. На гарний сюрприз. Тож приходьте якнайшвидше. Так, до зустрічі.
I'll be right
Зараз буду. О, час святкувати.
Ой, у мене серце з грудей вискакує.
Та ну розслабтесь, не хвилюйтеся.
What a
Який прекрасний день. Вона йде, йде. Всім приготуватися. Вона йде. Вона йде. Вона йде. Я дуже поспішала, дорогенький.
У мене є сюрприз для вас, міс Клопотухо. Дуже смачний.
Ой, у мене вже пальчики тремтять.
Цього року ніяких соняхів. Це.
З днем народження! Зігі, ану відкрий рота. Я його не їв. Ви знову усе зіпсували.
Міс Клопотухо, я вам подзвоню.
Вкрали торт? Крадії випічки?
А ви хто?
Я Шерлок Кремс, приватний детектив. Щоб упіймати злодія, треба знайти сліди.
Ідіть за мною.
Давайте спробуємо.
Aren't you coming, Uncle?
Дядечку, ви йдете?
Я вас дожену.
Гей ти, у блакитній шапці. Покажи но свої руки. Глазур. Ага. Руки вгору, пане викрадачу тортів. Вас заарештовано. Та я не їм глазурі. А що це тоді? Пальчикова фарба?
Я знаю цей смак. Це точно глазур.
Ага.
У Байдиківці ніколи не було крадія тортів.
Мені геть не боляче. Суд іде. Головує вельмишановний суддя мер. Адже ніхто не бачив, що ви не крали торта.
How could somebody not see me do
Як хтось міг не бачити, якщо я щось роблю? Отже, ви визнаєте, що вас ніхто не бачив. Що?
Хіба можна повірити у цю маячню? Ні.
Я закінчив допит.
Сподіваюся, мер теж не повірить.
Прикрийте праве око і прочитайте.
О, Спартак? Ви, винен.
Не розумію, за що?
Я не почув ще раз.
Спартак? Винен.
Дякую, дякую. Винним місце в тюрмі. Та невже?
Ні.
Але у нас немає тюрми.
Посперечайтеся зі мною, генію.
Що він робить? І що це за детектив? Справді.
Заходь, друже.
Detective?
Детективе, ви не хочете замкнути двері?
Don't you have to
Всі ви однакові викрадачі тортів.
Що за день? Спартак у в'язниці. Нам треба спекти два торти для міс Клопотухи. Я маю присісти. Сподіваюся, їй сподобається торт.
It was really weird seeing Sportacus sitting in jail like
Дуже дивно було бачити, як Спартак сидить у в'язниці.
It's weird to see Sportacus just sitting anyway.
Дивно бачити, як Спартак узагалі сидить. Так, дивно.
Ziggy, take that candy out of your mouth.
Зігі, вийми з рота цукерку.
Sorry, I only eat candy when I'm nervous.
Вибачте, я їм цукерки лише коли хвилююся.
You always eat.
Ні, ти завжди їх їси.
That's right.
Точно.
I always eat candy.
Я завжди їм цукерки.
I know candy.
Знаю, цукерки.
You know that when Sportacus eats candy, he loses all his energy.
Коли Спартак їсть солодощі, то втрачає сили.
That's right. He'd have a meltdown and get weak.
Точно, він би ослаб і знепритомнів.
And what's he doing right now?
А що він робить зараз?
Target sighted.
Об'єкт зафіксовано.
Details. Target is exercising right now.
Зараз він тренується.
That means no meltdown.
Його сили при ньому.
And that means no sugar.
Він не вживав цукру.
And that means...
А отже що?
What does that mean?
That means he didn't eat the cake.
А отже, він не їв торта.
That's what it means.
Але ми мусимо з'ясувати, хто їв. Так.
Yeah, I know what to do.
Я знаю.
Investigate.
Проведемо розслідування.
Yes. Let's do that.
Так, правильно.
Yeah, let's do that. Found a clue.
Знайшов слід. Відбиток ноги.
Lollipops.
Льодяники.
This must be a clue.
І ще один слід.
More lollipops.
Ого, ще льодяники.
Wow, these look exactly like the ones from the cake.
Точнісінько такі, як були на торті.
A piece of the cake.
Шматок торта.
Huh?
Що?
What? Ow! What was that?
Що це було?
Oh, a lollipop.
Льодяник.
Huh. Another one.
І ще один.
<laughs> If I'm dreaming, don't wake me up.
Я сплю, не будіть мене.
All these lollipops.
Всі ці льодяники.
<gasps> He stole the cake.
І шапка.
Oh, what?
Він украв торт. Знаєте що?
What?
You ate a lot of sugar.
Знаєте що? Ти переїв цукру?
Yes.
Так, тобто ні.
I mean, no.
Це детектив украв торт.
The detective, he stole the cake. Huh? Look, he had these.
Ось що у нього було.
Lollipops from the cake.
Льодяники з торта.
Mm-hmm.
Оновлення інформації. Спартак не винен.
Well, then he shouldn't be in jail.
No.
Отже, він не має бути у в'язниці. Ні.
Target acquired.
Потрібна мета завдання – дістати ключ.
Yeah.
Yeah.
Stephanie, put the remote antenna on Stingy's car.
Стефані, постав антенну на машину Стінджі.
Okay.
Вже ставлю.
Wow.
Ух ти! Що ви робите?
Careful, Ziggy!
Не можу дивитися. Запустити автоматичний контроль.
Піксель, обережніше з машиною. Гаразд. Задалеко, задалеко. Стоп! Назад, назад. Так, ближче. Ближче. Тепер я дістану. Давай. Він дістає ключ. Уже майже. О, ні. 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 Так. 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 Чекай.
Зігі, дуже тобі дякую.
Спартаку. Завжди, будь ласка.
Зігі, він з'їсть і інший торт.
Я знаю, який торт йому спекти. За мною.
Давай.
Ви бачили міс Клопотуху? Спартак, ти втік із в'язниці?
Ні, діти з'ясували, хто насправді з'їв торт.
Так, то був детектив. Так, ми спекли сюрприз для Бесі і торт для крадія. Цього разу ми зловимо справжнього. А тепер ходімо. Поставлю його тут. Отак.
Пахне тортом.
Він купився ще й як.
Я думав, що з'їв усі. Тістечко. Ще одне.
Працює.
І ще тістечко. І ще. Ідіть до татка. Велетенський торт.
Він схожий на Робі Гнильця. Це і є Робі. Робі Гнилець.
О, ні.
То це ти крав солодощі? Так.
Ні, не я.
У тебе лице у глазурі. Я теж це бачу. Що тут відбувається?
Нічого немає.
Моє лице, лице.
Міс Клопотухо, поверніться.
Пане мер,
Що? О, так.
Не забудьте.
Дякую, Спартаку. Міс Клопотухо.
Я мушу йти. Бувайте.
Ой, цей Робі гнилець.
Міс Клопотухо, з днем народження.
Торт? Ви знущаєтеся? Жартую. А у мене є виделка. Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю, і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, плеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.